Як я кинув курити, і у мене немає бажання починати знову. Сьогодні дванадцять років, як я не курю, і у мене немає абсолютно ніякого бажання продовжувати і починати це заново. І у цьому відео я поділюся коротко порадами, які допоможуть вам, якщо ви на шляху кидання курити або бажаєте це зробити. Звучать ці поради так: сила волі не потрібна. Забудьте за силу волі. Я по своїй натурі взагалі не вольова людина. Якщо би я кидав курити завдяки силі волі, мене би вистачило максимум хвилин на п'ятнадцять. Силою волі ви нічого не досягнете, тому що ви будете думати про те, що ви відмовляєтеся від чогось важливого, але насправді це не так. Але щоб переконати самого себе, вам потрібно розуміти природу, механізм того, як виникає нікотинова залежність. Якщо ви зрозумієте причину, чому ви починаєте курити і кожен раз тягнетесь до цигарки, ви будете розуміти, як боротися з цим. Коли ви зрозумієте, то побачите, що немає ніякої боротьби зі стресом, немає ніякого заспокоювання нервів, інших факторів, є тільки нікотинова залежність. Тільки ви в своїй голові даєте їй ті властивості, про які ви думаєте. Ну і звичайно, що якщо у вас немає бажання, то і немає сенсу кидати курити. Ви просто не розумієте, для чого це робити. Та, це дуже банальна історія за бажання, але насправді це є так. Поділіться в коментарях своєю думкою.